Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Пособництво державі-агресору. СБУ викрила керівництво Черкаського хімзаводу на співпраці з Російською Федерацією. Гордість нації. З нагоди Дня Соборності України відбулися урочистості в Черкаському художньому музеї. Перемогти булінг. У Черкасах отримали нагороду талановиті юнаки та дівчата, які брали участь у конкурсі відеороликів. Ніч в області знову була тривожною через ворожі БПЛА. Особливо гучно було на Уманщині. Про це повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. По повітряних цілях працювали сили та засоби ППО. Результат – мінус 9 шахедів. Минулось без потерпілих і руйнацій інфраструктури. Служба безпеки ліквідувала ще одну схему обходу санкцій на експорт української продукції до РФ. Цього разу на співпраці з країною-агресором викрито керівництво хімічного підприємства у Черкасах.
За даними слідства, представники заводу налагодили оптові поставки добрив та мінералів до аграрної галузі Російської Федерації.
Встановлено, що протягом 2022-2024 років ділки нелегально переправили до Росії власну продукцію на суму 1,8 мільйонів доларів США. Для прихованого переправлення українського товару до РФ фігуранти використовували афілійовану компанію на Близькому Сході. Задокументовано, що продукцію черкаського виробника спочатку направляли до близькосхідного посередника, а звідти здійснювали реекспорт до Росії. Серед ключових російських замовників були одні з найбільших компаній агропромислового комплексу країни-агресора – «Щолково Агрохім» та «Альтерит».
Від початку повномасштабної війни фігуранти відвантажили на російські підприємства понад 216 тонн хімічної продукції. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів виявлено документацію, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами оборудки.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили керівнику черкаської компанії про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за пособництво державі-агресору. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників схеми.
Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
З нагоди Дня Соборності України у Черкаському художньому музеї відбулося урочисте нагородження, присвячене видатним особистостям за їхні значні заслуги у зміцненні української державності, а також вагомий внесок у розвиток культури, науки, освіти та інших сфер суспільного життя. Більше про подію у нашому сюжеті.
Спортсменка Тетяна Довгаль із дитинства вирізнялася сильним характером і прагненням до перемог, що й спонукало обрати бокс. Завдяки наполегливій праці та відданості спорту дівчина стала чемпіонкою Європи серед молоді та віце-чемпіонкою світу.
Я люблю такі види спорту, в яких саме можна досягати високі досягнення. І бокс, я рахую, є таким видом. Мені дуже подобається, зараз ми там їздимо на чемпіонати Європи, світу, все виходить, працюємо над собою. Сьогодні було нагородження в честь Соборності України. Дуже приємно, такий доволі цікавий захід пройшов. І мені дуже сподобались виступи наших дівчат і хлопців.
Вчитель історії України та захисту вітчизни зі Сміли, а також воїн АТО Рамазан Таїдов отримав почесну грамоту. Каже, відчуває велику гордість за своїх вихованців, які в цей нелегкий час стали на захист рідної держави.
Мої вихованці, учні, випускники школи, на жаль, сумно, серед них є і загиблі, але достойно проявляють ті якості, які вони отримали на уроках історії та уроків предмету захисту країни.
Диплом лауреата премії імені Данила Нарбута у номінації «За творчість» обдарованим учням мистецьких шкіл отримала Юлія Хандій. За свою роботу «Катерина 2022» картина створена за мотивами знаменитої Катерини Тараса Шевченка. Проте художниця внесла зміни, додавши деталі, що відображають сучасні події та виклики, які переживає країна.
Події в Україні, от я вважаю, це треба висвітлювати, бо ми живемо в центрі, ми хоч і досить далеко від війни, але треба також пам'ятати про неї. На фоні були додані обрізані фотографії наслідків вибухів по всій Україні.
Сьогодні ми продовжимо боротьбу за нашу державу. На передовій захисники та захисниці мужньо відстоюють соборність України ціною власних життів, каже очільник регіону Ігор Табурець.
Сьогодні День Соборності України. Він дається нам дійсно з боєм. Хлопці і дівчата б'ються на передку. Ми повинні пам'ятати кожного захисника і захисницю, які віддали власне життя саме заради нашого майбутнього, заради нашої соборності.
Зі слів Романа Сущенка, перемога досягається через єдність. Лише об'єднавшись, відстоїться державність, територіальна цілісність і суверенітет, забезпечивши гідне майбутнє дітей.
Українські землі були розділені між імперіями, а український народ зазнавав гніту, утисків, окупації та воєн.
Та єдність, прагнення до соборності завжди допомагали нам вистояти, пройти важкі випробування і стати єдиною незалежною Україною.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Автопарк смілянських та уманських рятувальників поповнився новою технікою. Також її отримали місцеві пожежні команди Руськополянської та Мошнівської тергромад. Про це інформує начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Безпека наших громад понад усе, наголосив очільник області і додав, що у цьому питанні цілком покладається на обласну ДСНС. Посадовець подякував рятувальникам за результативну роботу. Їхня готовність до дій 24/7 – ключове. Поліція розслідує смертельну ДТП, яка сталася поблизу села Паланка на Уманщині. Попередньо встановлено, що 21 січня близько 13:30 водій автомобіля «Лада Пріора» виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся з вантажним автомобілем «МАН». Після удару некерована вантажівка в'їхала в авто «Форд». У результаті аварії загинув керманич першого транспортного засобу. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. На відкритій території біля села Думанці Черкаського району сапери вилучили фугасну авіабомбу. Як повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України в області, небезпечна знахідка часів Другої світової війни важить 50 кілограмів. Бомбу транспортували на підривний майданчик для подальшого знищення. Убиту косулю, тепловізор, гільзи, ніж та глушник до зброї вилучили у двох черкащан правоохоронці. Це сталося 18 січня біля села Дубіївка Черкаського району, коли екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив автомобіль Toyota Land Cruiser. Як виявилося, що водій та пасажир полювали косулю незаконно. За цим фактом розпочато кримінальне провадження, повідомляє поліція Черкаської області. Перемогти зло можна лише добром, особливо якщо це добро має відеокамеру. У Черкасах отримали нагороду талановиті юнаки та дівчата, які брали участь у конкурсі відеороликів. Конкурс проводили на отримання грантів Черкаського міського голови. Він був спрямований на протидію булінгу серед шкільної молоді. Участь у нагородженні своїх юних колег-відеографів взяла і наша знімальна група.
Художній музей у Черкасах вкотре став місцем зустрічі творчих людей. Цього разу молоді. Тут зібралися переможці та призери міського конкурсу відеороликів та анімаційних фільмів у межах реалізації проєкту «Черкаси Гледінг». Юні відеомейкери створювали відеоконтент, мета якого – протидіяти булінгу серед молоді.
Проблема булінгу, вона є в кожній державі, в кожній країні, в кожній школі. І ми маємо знайти різні підходи для того, щоб подолати це негативне явище. І одним із таких підходів є навпаки не заточувати дітей, не загострити їхню увагу на проблемі булінгу, щоб вони бачили, вчилися, як це робиться на прикладі інших дітей, а щоб навпаки вони вчилися робити добро і розуміли, що приносити добро набагато приємніше. І коли ти робиш добро іншому, ти поважаєш себе як людина, ти отримуєш від цього радість і ти внутрішньо ростеш.
Конкурс тривав із жовтня до грудня минулого року. У ньому взяло участь більше 50 дітей із 18 навчальних закладів міста. На розгляд журі представили понад 30 відеоробіт. Кожна з них особлива та унікальна. Кожна розкриває завдання по-своєму. Після тривалого обговорення журі обрало 21 роботу, творців яких і визнали переможцями.
Це надзвичайно актуальна тема. Я не знаю людину, яка не знає, що таке булінг, або не переживала це явище якимось чином на собі. Тобто це надзвичайно відоме поняття. Але окрім цього потрібно знати, а яким чином комфортити людину в соціумі, в мікросоціумі, в мікрогрупах. Тому що це і прокачка емоційного інтелекту, це і вміння поводити себе з іншою людиною, відчувати її особисті кордони. І одночасно, коли ми турбуємося про іншу людину, ми і вчимося паралельно турбуватися про себе.
Загалом було визначено 7 номінацій, в яких врахували вік та мову створення відео. Головна вимога до всіх робіт – повне розкриття теми, відображення життєвих історій антибулінгової спрямованості. Переможці отримали нагороди, які допоможуть розвивати свій талант у майбутньому.
Треба було зробити, як я зачіпаю свою однокласницю. Ми робили відео, і потім допомагали ще друзі, вони теж були в кадрі.
Чи стикався ти в своєму житті з проблемою булінгу?
Ні.
Як ти думаєш, потрібно реагувати, коли таке відбувається?
Треба казати вчителю або батькам. Або якщо ти не можеш розказати це нікому, то треба йти до шкільного психолога.
Не всім пощастило виграти, але кожна робота по-своєму цінна, вважають організатори. Хоча конкурс проводили серед учнівської молоді міста, так вийшло, що участь у ньому взяла і дівчинка з іншої області. Віка народилася і виросла на Донеччині. Війна змусила її переїхати до Черкас.
Я з міста Бахмута, який став, на жаль, фортецею.
Я займаюся творчістю, в мене різне хобі багато є. У мене була мета створити щось таке, що буде запам'ятаючимся для інших людей і що буде давати враження. І саме тому я робила цю роботу, тому що мені дуже подобається створювати щось таке, коли люди на це дивляться і кажуть: "Вау, це дуже гарно".
Матеріали про відзняті ролики та інтерактивні посилання на них надрукували у спеціальному виданні. Його використовуватимуть для навчання. Фінансову та організаційну складову конкурсу і заходу взяв на себе бюджет міста. У мерії кажуть, що такі конкурси проводять щороку. Незважаючи на те, що нині йде війна, громада має знаходити кошти і для таких заходів.
Уже який рік поспіль Черкаська міська рада проводить гранти міського голови для освітян. Загалом таких проєктів було близько 20. На це виділяється близько 300 тисяч загалом з міського бюджету. Цього року так само кошти, скажімо, на такі ініціативи закладені. Дуже важливо те, що міська влада може підставити плече і допомогти вчителям, закладам освіти зреалізувати ті івенти, які б могли популяризувати гарні глобальні речі, які об'єднують нашу молодь. І, власне, той захід, який ви сьогодні бачили, це один із, скажімо, там 20 гарних ідей, які вдалося реалізувати.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
У Черкасах триває підготовка до будівництва нової вулиці Квіткова, та її назва з'єднає південно-західний та вокзальний мікрорайони. Її протяжність від вулиці Сумгаїтської до Хоменка буде понад кілометр.
За словами міського голови Анатолія Бондаренка, ця вулиця є складовою частиною генерального плану розвитку Черкас і надасть можливість значно покращити інфраструктуру. Наразі тут ведуться підготовчі роботи, територію майбутньої вулиці очищають від чагарників та сміття. Після цього заплановано розробку місця для зливових труб.
Ця вулиця розвантажить велику кількість транспорту, який дійсно рухається вулицею Смілянською і вулицею Сумгаїтською.
Будівництво вулиці Квіткової є важливим кроком, адже тут заплановане спорудження соціального житла, зокрема і для внутрішньо переміщених осіб.
Місто Черкаси бере участь у проєкті, який здійснюється за підтримки Кабінету міністрів, будівництво житла за соціально незахищених верств населення. Зокрема, цей проєкт буде фінансуватися коштом європейських донорів. Планується отримання, в тому числі гранту, близько 15-20 мільйонів євро. І однією з умов це будівництво інфраструктури якраз до цієї площадки, де можна буде будувати житло.
На Черкащині стартував пілотний проєкт медіаграмотності «Фактопії». Проєкт за участі Служби освітньої безпеки створений для того, щоб учні п'ятих класів, які вже користуються телефонами, але ще не мають достатніх навичок безпечного використання інтернету, опанували базові принципи медіаграмотності та безпеки через захопливі онлайн-квести.
Даний проєкт випрацьовує принципи базової медіаграмотності.
І правильного користування і безпечного користування мережею інтернет. Такими проєктами ми дітей убезпечуємо від негативних інтернет-наслідків для того, щоб вони розуміли і могли розрізняти, що погано, а що добре. І мали змогу захистити себе в інтернеті і не боялися розповідати нам, поліцейським дорослим, про ті чи інші ситуації, які в них виникають в інтернеті.
На уроках інспектори Служби освітньої безпеки пропонують школярам вирушити у подорож різними країнами. Учні отримають спеціальний набір, що містить паспорт мандрівника, наліпки для створення аватара, інструкцію для проходження квесту та пам'ятку для батьків. На кожному з етапів діти виконують завдання. Далі його завантажують для перевірки на сайт. Після успішної перевірки діти отримують візу до паспорта і переходять до наступного етапу. Фінальний етап – завершення вручення почесної нагороди «Шукач фейків». Черкащина залишиться на межі теплого повітря із заходу та більш прохолодно із південного сходу. Температурний контраст створює умови для виникнення туманів. На фоні невеликих ранкових мінусів краплі туману підмерзлять на різних поверхнях, утворюючи сапку, ожеледь та ожеледицю на дорогах, повідомляє Черкаський обласний центр з гідрометеорології. За прогнозом на 23 січня хмарно, невеликий дощ, вранці туман, видимість 200-500 метрів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, температура по області 1 градус морозу, 4 градуси тепла, у Черкасах 0,2 градусів тепла. З 13 до 18 січня лабораторно було досліджено 395 проб атмосферного повітря. Загальна кількість хімічних сполук, що контролюються регулярно, становить 17. Проби повітря відбирались 4 рази на добу у різних мікрорайонах міста – центр, Дніпровський та Південно-Західний. Впродовж цього періоду повітря в Черкасах було забруднене аміаком, формальдегідом та діоксидом азоту, вміст яких перевищував гранично допустиму концентрацію за середньодобовим вмістом. Порівняно з попереднім тижнем, в цілому по місту зменшилась концентрація оксиду вуглецю, найбільше у південно-західному районі та у Дніпровському районі концентрації формальдегіду. Сприяли цьому періодичні опади та посилення вітру. Завдяки тому ж посиленому вітру підвищились концентрації пилу в межах допустимих значень. Решта контрольованих присутніх у повітрі шкідливих домішок без суттєвих змін. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!